Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна – це оплот демократії і сама демократична держава на планеті. Оскільки в самій демократичній державі може бути таке, що суд самостійно за власною ініціативою вигадує квазінорми, старається їх втілити в життя і виписує це в письмовій формі. Ну, приклад я сьогодні яскравий наведу, оскільки питання стосується призначення психіатричної, судово-психіатричної експертизи відповідачу, який станом на сьогоднішній день е, е, при, привик писати різного роду пургу, квазінорми там і е, плювати на очевидність, що називається фактично впровадженням хуцпи в наше життя. І так, справа номер шістсот вісімдесят шість, дріб п'ятнадцять шістсот сорок п'ять, дріб двадцять п'ять, ухвала від двадцять другого вересня двадцять п'ятого року, в якій мені відмовлено призначення судово-психіатричної експертизи відповідачу відмовити. Ну і е, читаємо, що там вже ж написано. Спочатку пишеться, що е, ототожнюється держава Україна з процесуальним представником, а саме в даній справі відповідачем є держава Україна, і процесуальне представництво відповідності до статті п'ятдесят восьмої частини четвертої Ц П К України здійснює Головне управління патрульної поліції в Хмельницькій області про відшкодування моральної шкоди. Ну, по-перше, головне управління патрульної поліції ніхто процесуальним представником не визначав. Було визнано Головне управління Національної поліції в Хмельницькій області. Це окремих два суб'єкта права, вони мають окремі два кода юридичної особи і не можуть бути ніколи ніким не ототожнені, що свідчить про невизнання правосуб'єктності головуючим суддею і фактично умисел на винесення, є доказом на умислу на винесення завідомо неправосудного рішення і триваючого катування відмовою здійсненні правосуддя. Це перше, на що звернуто увагу. Наступне, ухвалою суду, там відкрите провадження. Представник відповідача, будучи повез, е, е, написав заяву. В підготовчому засіданні позивач, тобто я, заявив суду усне клопотання про призначення судово-психіатричної експертизи відповідачу. Ну, заслухавши позивача, досліджив суд, дійшов наступних висновків. Відповідності до частини першої статті двісті дев'яносто восьмої Ц П К України. А тепер е, друга квазінорма, яка на сьогоднішній день утворена судом і підмінена поняття. Е, значить, двісті дев'яносто восьма стаття Ц П К України відноситься до другої глави Це Ц П К України і називається «Розгляд судом справи про обмеження цивільної дієздатності фізичної особи, кома, визнання фізичної особи недієздатною та поновлення цивільної дієздатності фізичної особи». Тобто суд зумисно, з особливою зухвалістю і винятковим цинізмом ототожнив державу Україна як самостійного суб'єкта права і перевів її в статус фізичної особи для того, щоб відмовити в задоволенні клопотання. Тобто це є вчергова, друга така фундаментальна річ, яку суддя підмінив і є доказом катування відмови у здійсненні правосуддя, а саме ототожнив державу Україна як самостійного суб'єкта права і з фізичною особою, що практично це неможливо, оскільки будь-який правник, який вчиться на першому курсі юридичного факультету, чи юридичного інституту, чи університету, та неважливо, як воно там називається, на сьогоднішній день розуміє, що таке суб'єкти права і що таке визнання правосуб'єктності, і що один суб'єкт права не може бути ототожнений з іншим суб'єктом права в, в даному випадку. І тому е, суд посилається в тому числі е, е, на статтю сто третю е, Ц П К України і пише, що е, позивачем не надано анкетні дані фізичної особи, кома, щодо якої заявлено клопотання про призначення судово-психіатричної експертизи, пославши на призначення щодо такої експертизи щодо відповідача. При цьому, згідно позовної заяви, жодних фізичних осіб в якості відповідача по справі позивачем не зазначено, тобто клопотання є неконкретизованим та немотивованим. Ну і при тому, що суд пише, погоджується з тим, що в позовній заяви не надано не, жодної фізичної особи в якості відповідача позивачем не зазначено. Тобто він знову ж таки зумисно перекрутив і застосував частину першу статті двісті дев'яносто восьмої Ц П К України про неможливість призначення е, е, судової психіатричної експертизи відповідачу. Хоча, в принципі, е, в позові самому чітко і ясно, чорним по білому написано, що позивач, хто такий, відповідач, а саме е, відповідач є держава Україна, яка несе відповідальність за дії несповна розуму своїх посадових і службових осіб і органів державної влади держави Україна. Тобто це окремий суб'єкт права, держава Україна, який не підпадає під визначення ні юридичної, ні фізичної особи. І це нерозуміння Судом цих основ нібито нерозуміння говорить про те, що наявний умисел в судді на винесення завідомо неправосудного рішення і зловживання нею владою і службовим становищем, оскільки в передостанньому реченні вона пише, доволі чітко і ясно пише, що згідно позовної заяви жодних фізичних осіб в якості відповідача по справі позивачем не зазначено. Тобто позивач правильно визначився з правовідносинами, які є між сторонами, правильно написав назву відповідача, а назва відповідача, говорить, є одна, а саме держава Україна. Хто здійснює процесуальне представництво, це жодної ролі не грає, оскільки процесуальний представник не може бути ототожнений з відповідачем. Саме так написано в Цивільно-процесуальному кодексі. Таким чином, на сьогоднішній день ми маємо не просто правову колізію, як би, як би сказали правники, ми маємо е, докази явного та очевидного державного тероризму у формі катування відмовою здійснення правосуддя, що в кінцевому випадку без е, такої судово-психіатричної експертизи приведе до того, що суд завідомо винесе чергове незаконне рішення і вчергове відмовить у задоволенні мені позову. Таким чином, на сьогоднішній день чиновники держави Україна, а судді це є чиновники держави Україна, а фактично, якщо дотримуватись букви закону, то це є посадова особа суду, особа, звертаю вашу увагу, посадова особа суду, яка займає відповідно посаду судді в якомусь там суді. І на сьогоднішній день оця вся бутафорія приводить до того, що займає час, приводить до моїх страждань, і потім вони будуть ображатися на те, що я вчергове змушений подати позов до суду за винесення незаконного рішення. І оскільки це рішення має всі ознаки незаконності, і на сьогоднішній день будь-який правник, який буде читати цю ухвалу так, як я, скаже, що воно є явно та очевидно незаконне. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.